Друзі, привіт! Пропонуємо вам один із найяскравіших лотів, присвячений Хелловіну. У лоті 50 одиниць товару, який доставить вам масу задоволення. Почнемо з костюмів для дітей та дорослих. У лоті два дорослих костюми, чоловічі та жіночі, у розмірі М. Та дитячі костюми на дівчинку 8-10 років, на хлопчика 4-6 роки. Такий набор для дівчинки на 3-5 роки. Тут в комплекті спідничка, обруч та тризуб. Костюм для хлопчика на 1-2 роки. Колготи для дівчинки 10-12 років та жіночі розмір М. Є костюм для улюбленця, для песика у розмірі М. Різноманітний декор, це надувний декор, кажанчик та кістячок. Він надувається та підвішується. Ось така гірлянда з веселим павучком. Це теж така декорація. Дуже гарна. Ось такий декор. Наклейки. Далі обручі, такі окуляри, парик, ось такий обруч з гарбузиками. Це для дівчаток. Ось такий варіант. Різноманітні заколочки та резинки. Така страхітлива маска, рукавиці, капелюшки. Капелюшки універсальні.
Та сумочки для цукерок. Солодощі або життя. Замовити цей лот ви можете у наших менеджерів. Вся інформація під відео. Цей лотик буде вас чекати, він дуже класний. Всім дякую за увагу!